Сьогодні, 22 лютого, Волинська обласна молодіжна громадська організація «Сокіл» та Волинська обласна молодіжна громадська організація «Студентська Свобода» провели захід «Українська дискотека», який присвячений Дню рідної мови. Тут у нас сьогодні грає виключно українська якісна музика. На жаль, сьогодні ми не можемо почути її на радіо, по телебаченню, не можемо прочитати дуже багато інтерв'ю.
Країні справді досить суперечлива, і на сьогодні вона вимагає від молоді насамперед розуміння. Розуміння того, що коїться в країні, розуміння тих всіх перипетій, які відбуваються на зовнішньополітичній арені. Наші дві молодіжні організації проводили не один захід, присвячений здоровому способу життю і підвищенню патріотичної позиції серед молоді. Однак ми вважаємо, що увагу молоді можна залучати і більш розважальними методами, такими, наприклад, як дискотека. Сьогодні, як вже зазначав мій супутник Тарас, тут грає виключно українська музика, дуже драйвово, все дуже класно і дуже весело. Насамперед, хочеться зазначити найголовнішу річ. Ми не маємо жодного права забувати великі подвиги тих людей, які побороли дуже багато перешкод, які поклали своє життя на благо рідної мови, на благо того, щоб наша сьогоднішня країна з вами гарно розвивалася і майбутні покоління могли продовжувати цю всю боротьбу. А якщо навіть не буде потреби у боротьбі, то просто продовжувати цю гідну справу і поширювати мову у маси.
Не хотілось би так залишитися без моря. Не хотілось би так захлинутися на мілі. Заповіді, якби дозволяють захотіти, а буденні, але не дають нам до моря йти. Чутно, нудно і хочеться удвох спати, знати пілюлі від вина. Дайте, знайти вінілові слова. Дайте, дайте до дна. Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день. І побачу чайку, я в польоті, а в небі, не в болоті, а в той день, а в той день. Я намалюю той день, той день, той день, той день, той.
Я намалюю той день. Я намалюю той день. Я намалюю.